Дівчаточка, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні буде дещо незвичне відео. Переді мною, точніше біля мене, стоїть великий пакет. Я не, переме... не применшую, дійсно величезний е, пакет із Юска, наповнений повністю різною косметикою. Я сподіваюся, вам там щось видно. І хочу сказати, звідки в мене ця косметика. Ми будемо з вами сьогодні робити таку собі ніби розпаковку, огляд, можна якось отак от назвати це. А це косметика, яка була на продажі у моєму магазині, колись він у мене був. Ну, насправді він і зараз ще існує, але просто я його трохи поки закинула, тому що просто у мене не вистачає часу на все. Щось треба було прибрати. Ну, от як є, розповідаю вам. І дійсно дуже багато чого я намагалася продати прямо під нуль, але це те, що у мене закінч... залишилося, я перепрошую. І зараз я хочу разом з вами переглянути ще раз, що саме там залишилося, що я залишаю собі, що я там, може, в якості подарунка комусь подарую, і розповім про деякі засоби вам трошечки більш детальніше, тому що я знаю, я користувалася, просто воно вже там, ми ремонт ще робили просто в дитячій кімнаті, а в мене там була облаштована, ну, моя зона для продажу, тому я все згребла в один пакет, а зараз хочу трошечки розхламити себе і а, щось додати в свій догляд, а щось, як я вже сказала, десь там або подарувати, або щось таке. Сподіваюсь, що буде цікаво, тому що я і сама уже там підзабула трошечки, що там позалишалося, і обновлю і собі косметику, і комусь зроблю приємно. Тому, якщо вам цікаво переглянути це відео, подивитися, провести декілька хвилин разом зі мною, то, будь ласка, продовжуйте перегляд. Я думаю, як краще нам з вами так переглядати його, дивитися. Буду, напевно, я все ж таки доставати рандомним чином і показувати вам, і сама собі визначати, що я буду з цим всім ділом добром робити. І перше, я вже знаю, що а, забираю я собі. А це ось такий от залишився у мене набір, це бренд Soletto, якщо я правильно вимовляю. У мене це був набірчик з косметичка і два засоби. А, я, якісь різні аромати були, і у мене їх, ну, забрали, ось цей от залишився. А насправді це ось така от олійка для обличчя, вона дуже розслабляюча, така, знаєте, релаксуюча. Опис у неї був просто максимально причудовий. А, і ось така от масочка для губ, тут п'ятнадцять мілілітрів. Це все я забираю собі. Насправді тут ще й треба дивитися на терміни придатності, тому що, ну, тому що, да, ви зрозуміли, можливо, буде е, нюанс. Але для себе М-м, пахне ванількою просто пречудово. Якраз у мене закінчуються продукти для губ, у ванні у мене закінчується мій бальзамчик, тому а, поставлю собі у ванну і буду ці два засоби використовувати. Ну і, звісно ж, ага, у нас ще тут лопаточка для того, щоб не ковиряти пальчиком у бальзамі, а, теж її буду використовувати. І це можна просто викинути, залишається косметичка. Да, оце сто відсотків те, що я забираю у використання собі. Далі, а, далі, далі, далі. Пінка для умивання Seven Days, це May Island бренд, сто п'ятдесят мілілітрів. І цю пінку я теж залишаю собі. Якраз, до речі, я зараз використовую максимально схожу на неї, іншого зовсім бренду, але ця ще крутіша і краща. Я довикористовую просто ті засоби, які у мене стоять, тому що нахламлення, оце мене вже трошечки бісить. Ось так от виглядає вона, ця пінка для вмивання, і вона достатньо така сильно очищуюча. Це забираю собі для моєї комбінованої шкіри. Я сама люблю такі засоби, вона чудово просто підійде, тому, да, це теж залишається мені. Я сподіваюся, я вам дискомфорту не <laughs> роблю, що так буду передивлятися трошечки у бік. Далі у мене ще є тонер, також бренд May Island Seven Days з центелою. І насправді це дуже хороші, класні продукти, воно ще в мене тут заклеєно навіть. А, да, тому м- я не впевнена, що я його буду залишати собі. Чому? Тому що тонерами я користуюся, ну, будемо відвертими, не постійно. А, і рідко. Да. У мене стоїть у використанні декілька відкритих тонерів. Я собі, я знаю ще, що у мене там є один засіб крутецький, от краще я його собі залишу, ну, а цей, можливо, комусь е, подарую в якості подаруночку. Буду класти на цю <laughs> сторону. Далі. Далі, далі, далі. Ще ось такі от я брала недорогі на продаж а, засоби. Це у мене то, також тонер. Знову ж таки, я не буду його залишати собі. Він дійсно такий от прям не тонік, не водичка, а тонер, він в'язкий, такий трошки. Е, в принципі, дівчата залишали непогані відгуки. Я хотіла, щоб у мене в магазині були, знаєте, різного бюджету засоби, для того, щоб кожен міг придбати для себе щось непогане. Ці засоби, вони дійсно непогані, навіть, ну, навіть не зважаючи на те, що вони дуже бюджетні. Але все ж таки, через те, що це тонер, а я використовую тонери рідко, я також краще комусь подарю, можливо, буде ну, корисніше для когось. А от те, що я залишу собі, ось це я от говорила, це Марі Бадеск, ну, вроді як так правильно говорити. Це ось такий от спрей для обличчя, який використовують зараз в якості тонера, навіть не тільки в якості Тонера наносять і до макіяжу, і після макіяжу, для того, щоб ніби як звести всі продукти докупи. А, ну, відгуки на нього просто шикарні. У мене багато косметики цього бренду було і багато чого розкупили, багато чого я також, до речі, дарувала своїм знайомим, і вони були в захваті. Я і сама користувалася цим брендом, засобами, точніше, цього бренду, і мені все дуже подобалося. Він а, на Нотіно продається зараз, а, але треба там слідкувати, тому що якось там то він є, то його немає. До речі, в Європі також я бачу вже в деяких блогерах, що його а, показують, тому він, да, так більш-менш набуває популярності. Тут великий об'єм, двісті тридцять шість мілілітрів, як для мене, то його хватить на дуже довго. І ще й розпилювач, отакий от а, спрей, мені це зручніше. Да. Тому оцей засіб я залишаю для себе. Далі. Так, бачу, що в мене тут залишився спонж від Nobea. І це, ну, звичайний спонжик для макіяжу. Його я залишу сто відсотків собі, тому що, ну, як, він не дуже бюдж-, ой, не дуже дорогий, такий, знаєте, бюджетненький спонжик, але непогано розносить макіяж, нехай краще у мене буде про запас, та, тому я залишаю його собі. Далі у мене, до речі, одному із колег на роботі я вже подарувала крем, це, до речі, чоловічий крем для обличчя. Цей або у мене чоловік просто не користується, або теж комусь дійсно подарую, або, ну, чоловік не користується, тому не маю, не бачу сенсу залишати його у себе. Далі, Евелайновський у мене навіть є крем з Біобакучіол. Щоб ви розуміли, це як ретинол, тільки така його біоверсія, не знаю, як правильно пояснити вам. Це і денний, і нічний. Насправді тут пишуть вісімдесят плюс. Не вірте назвам там, де зазначають вік, насправді все дуже і дуже індивідуально. Цей крем я точно залишати собі не буду, я, скоріш за все, що дам його на використання мамі, нехай він спробує, якщо їй сподобається, то хай користується. А ні, то тоді, ну, просто хай вона сама його десь уже діне. У мене ще залишився, до речі, один єдиний бі бі крем від Міша. Це я сто відсотків залишаю собі. Відтінок двадцять три, він мені підійде на літню пору, тому що двадцять перший я використовую в більш холодну пору року, це, ну, от зимою. А ось цей двадцять третій відтіночок сто відсотків залишаю для себе на літечко. Да, він мені дуже подобається. Бібішка від Міша – це топчик. У мене зараз, до речі, є тільки маленька а, версія. Далі, далі, що в мене тут залишилось, оце Це були наборчики Юксі бренд називається. І, до речі, туш, якою я користуюся зараз майже щоденно, до речі, зараз <laughs> не ця туш, а, да, то це від бренду Юксі. Дуже-дуже непоганий е, бренд, і та туш непогана, я вам, до речі, про неї розповідала. А ось це от у мене закінч... Ой, залишилися дві е, підводки. Одну я точно залишу собі, а от одну, скоріш за все, що я комусь подарую. Я підводками мало користуюся, лайнерами, тому, а ну, але в мене немає їх взагалі. Нехай у мене буде один в використанні, а один я комусь подарую. О, П'юнкан Юль, тонер, просто бомбічний тонер. Це маленький отакий от в об'ємі сто мілілітрів, але це дуже і дуже хороший тонер. Він наскільки класно в кожен, ну, абсолютно в кожен догляд він підійде. Мені здається, всім типам шкіри він підійде. Знову ж таки, я його використовувала дуже-дуже, ну не дуже-дуже давно, але ну давненько так, да, використовувала, він мені дуже подобався. Я це сто відсотків залишаю собі, навіть я, зважаючи на те, що мало користуюсь тонерами, все рівно його нікому не віддам. Да. А, так, о, ще один бренд від, від, від замовляю, заговорююсь, ну, ви зрозуміли, да? Пропустимо цей момент. Від Марія Бадеск. А, це уже у нас умивалочка. Умивалочка. Я, скоріш за все, що теж залишу собі, тому що мені, ну, просто, е, знаєте, цих засобів от для умивання одне обличчя. Я вмиваюся двічі вранці і ввечері. Ну, куди мені так багато його всього? Я тим більше, що зараз планую довикористати знову ж таки те, що в мене є, принаймні хоча б одну баночку прибрати з ванної кімнати, для того, щоб там не стояло достатньо таки багато. Але все ж таки цей ще я залишаю собі, тому да, не віддам нікому. Далі, далічки, далічки. Ще отакий от супербюджетний тонер у мене на продажі був, також з огірочком, він класний. Дівчата на нього залишали дуже хороші відгуки, але я його комусь віддам, тому що от якраз такий формат тонерів мене цікавить так, менш за все. О, це також я залишаю собі, беру у своє ем, використання. Це у нас двохфазна, двохфазний засіб для зняття макіяжу, стійкого макіяжу від Celimax. А, і, да, і, ну, тут пишуть взагалі для стійкого макіяжу е, очей та губ. Це правильно, ну, тому що най, найбільш таке, що нам доводиться сильніше терти, це очі, і очі це там, нам, наприклад, водостійка туш. Іноді треба такий засіб, щоб був у використанні. У мене, до речі, маленька версія зараз Евелайну стоїть. Я рідко користуюсь, тому що зазвичай я знімаю макіяж міцелярною водичкою, але коли туш стійка або щось такий макіяж більш насичений, то тоді вже використовую якісь отакі двохфазочки. Зараз Евелайновська у мене, але вона маленький формат там також, вона скоро, скоро в мене закінчиться, і от Celimax я залишаю собі. Далі.
У мене, до речі, ще оп, чоловічі засоби залишалися, да, я пам'ятаю, ось одненький ще залишився, це, ну, чоловіку я збережу. А це для чоловіків тра-та-та, освіжуючий е, гель. Це, мені здається, от теж щось супер універсальне, або це шампунь, або гель, або все в одному. Тут все по-польськи написано, не хочу так довго зараз сидіти, його там вичитувати і переводити. Е, да, це залишаю я чоловіку, нехай він там свої банки закінчить, а потім буде використовувати ще й цю. Далі, далі, далі. Те, що я сто відсотків залишаю собі, і якраз я собі обновлю. А кісточки для макіяжу Notino. Насправді вони по якості просто. А, отака от е, кісточка для точкових якихось, там, для хайлайтера, наприклад. Це так, сто відсотків я залишаю собі е, любименький. Як воно тут було? Отак от воно було. А, да, тому що, ну, вони по якості просто класні. От в мене те, що залишилось, там, до речі, ще мають бути те, що залишилося, то я от все забираю собі. І тут отака от ще кісточка для тону. Також я такі використовую, тому це, м, да, мені залишається. Vivian Grey, до речі, я думала, мила немає. Рідке мило, да, також мені. Якраз, до речі, треба поставити у ванну кімнату прямо зараз. Так, далі, ага, це свічечки, вони повинні бути тут не одні. О, бачите, на дотик навіть все подоставала. Ароматизовані свічки бренд Souleto. А, да, це я залишаю також собі, будемо підпалювати, вони приємно дуже пахнуть, і це звичайні такі шайбочки маленькі. А, да, вони горять... М- горять достатньо, згорають достатньо швидко, але вони дуже приємно пахнуть. А, сіль для ванни у мене залишилась, теж бренд Souleto. А, блін, що ж мені з тобою робити? Він до дванадцятого місяця двадцять четвертого року. Я комусь його, мені треба терміново його комусь віддати, щоб встигли ще використати його до закінчення терміну придатності, тому що в мене ванни немає і я не, відповідно, не користуюся е, такими засобами. Да, тому це сто відсотків комусь віддам. О, бачите, ще один тонер у мене залишився з гіалуроновою кислотою. Є з центелою, є з гіалуронкою. Ну, побачимо, це поки я відкладаю, щоб комусь віддати. Тонерів, да? Бачите, до речі, багато залишилося, тому що тонери найменше, м, такий, е, ну, попит на нього найменший. А, да, але от, ну, залишилися, побачимо, я, мабуть, комусь повіддаю, ну, можливо, ще якийсь один собі також залишу. Кондиціонер залишаю собі ес пі один, сто відсотків, шампунька чомусь продалася, а, а якось кондиціонера менше брали, одна баночка залишилася. А ще один тонер.
Про те, що я говорила. Так, також оця недорога косметика з сакурою, він теж такий приємний, він дуже, він більш такий живильний, зволожуючий. А, да, я його залишаю також комусь, щоб віддати, тому що я сто відсотків користуватися не буду. У мене багато залишилося таких, я їх клала, це просто все було в подарунок, і от у мене вони залишилися. А це ось такі от різні олійки для волосся, бренд Hesk, дуже класні. У мене зараз у використанні така, тільки з іншою, трошечки інша там по назві. А також така для посічених кінчиків, ну, такий візуальний ефект. Філери у мене залишились. Ну, це я все залишаю, да, звісно ж, собі, тому що, ну, те, що я зможу швидко використати. Далі, дивіться, у нас тут не так багато всього вже і залишилося. Дивіться, залишився крем, ого. Трошечки побруднилася упаковка у нас. Це у нас ес пі еф тридцять, кремчик для обличчя Marie Badescu також. Я його забираю собі сто відсотків, особливо на літо ес пі еф тридцять, я буду ним користуватися. Так, давайте подивимося, що у нас тут залишилось. Так, два засоби для очей від Nobea. Це у нас рідкі тіні, шимерні, металеві, точніше навіть отак от виглядає сам засіб. І у мене в двох різних відтіночках вони залишилися, я оце забираю собі. Ну, я майже не користуюся тінями, але ну, все рівно я можу не вгадати з потребами людини, які я там подарую, наприклад, його. Тому краще залишу собі, можливо, в якихось там макіяжиках вже буду використовувати. Далі, ще у мене залишилися Invisibobble, одна упаковка прозорих, звичайно, залишаю я собі. Ще у мене кісточки, це кабукі, також, до речі, Notino. Залишаю собі, дуже класна щіточка, у мене було їх декілька, одна залишилася. І її сто відсотків я, м, дивіться, боже, слухайте, вона, по-перше, супер м'ягенька, дуже ніжна. Я її залишу собі, навіть просто поставити, ні, просто поставити не можна, треба використовувати. Тому залишаю і якраз хотіла обновити кісточки. Слухайте, от такий от, да, цікавий факт. На продаж у мене кісті були, їх купували інші люди, а от собі обновити кісті я не могла. Напевно, настав той час, коли я це зроблю, тому що ось бачу я, що у мене ще залишилися отакі от різні кісточки. Кісточка для, скошена для брів або для підводки. Також отака от чесалочка <laughs> для брів. Ще кісточки.
Тут можна використовувати, наприклад, для рум'ян або для якихось отаких от засобів. Це консилер, але я консилером не користуюся, буду, ну, там собі в якісь інші, до речі, чехли класні на кожну кісточку, окремий чехолчик. І от більш бюджетніші були е, щіточки ось такі. Тут у мене є різні також для очей, для підводки. Ну що, забираю всі собі. Да, ось так, наприклад, скошена кісточка для підводки дуже гарно підійде, хоч я й підводкою не користуюся, але, ну, таке. Далі залишилась от кісточка для консилера, знову ж таки, але також я її залишаю. Ага, вона отака от плоска, я вже не пам'ятаю просто, що тут у мене залишалося. Плоска, для тіней її також сміливо можна використовувати. Ще залишається у мене blending brush, це тобто для тушовки ось така от кісточка. На хайлайтер мені, до речі, навіть підійде, хоча у мене там із цієї luxury версії кісточок також є для хайлайтера. Ну, буду використовувати. Хайлайтер, до речі, я використовую на якісь святкові макіяжі, якось на роботу трошечки занадто для мене. І отака от ще одна залишається у мене кісточка. Все це забираю собі. До речі, треба буде перебрати свої кісті, можливо, повикидаю, в заміну поставлю новесенькі. І що я вам хочу сказати? Ось це все я залишаю ось таку от купинку для того, щоб комусь віддати ці засоби, подарувати, можливо, якраз до якихось основних подарунків додати щось із догляду моїм дівчатам, то буде нормально. Напишіть, будь ласка, як вам такого формату відео, чи сподобалося воно вам. Трошечки посиділи, поговорили про косметику мою улюблену. Давненько я вже, знаєте, так не хочеться. От я іноді, чесно кажу вам, стою перед дзеркалом, я щось сама собі там бурмочу і ніби говорю з вами. Немає змоги завжди вмикати камеру, але я завжди подумки десь там щось комусь розповідаю. Сумую за косметикою і сумую за ютубом. Сподіваюся, що колись це все ж зміниться. Просто постійно, коли я так говорю, щось відбувається. Тому завершуємо це відео. Я дякую вам щиро за перегляд. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі якісь цікаві внизу під цим відео. І дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!